Слава Україні! Пригнав з Німеччини ще одного тауранчика. У нас фірми Klebel 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил. У нас 12 місяць 2018 року. Версії Comfortline, такий досить доповнений Comfortline. У нас є Distronic, передня камера. І покажу ще багато, що у нас є опцій з оригінальними дисками від цього. У нас є парктронік перед-зад. Авто приїхало з Німеччини ціленьке, нічого по автомобілю не підфарбовував. Все в такому стані. І машина один власник, це є Клебел. У нас шини всі нульц, шини повністю нові, диски не мають, навіть тут немає найменшого бортичка. Це зараз попробую це стерти. Воно стирається, покажу. Тут, то як я в хаті помию, в мене така вода з солью, воно так зразу робить такі риски. Як багато солі і корозія. От у нас шини. Третій тиждень 25-го року. У нас новенькі шини повністю без виробітки. Шини, що перед, що зад, у нас Bridgestone повністю новенькі, у нас 205 на 60, R16. Корозії немає. Вікна у нас всі мають вісьмерочку. Щоб я не ходив, вікна всі оглянув, всі мають вісьмерочку. Як виглядає обшивочка? Сидіння. Порожок без потертостей взагалі. Шуфлядка. І як виглядають педальки. Покажу зблизька, одну другу. На вулиці трохи темно. Руль у нас без потертостей взагалі. Пробіг. Є у нас така велика Discovery Pro магнітола. Має дуже багато асистентів. У нас є ESP, шини. У нас є, як то правильно це називає, асистент тиску в шинах. Він є від ABS, є освітлення, можна регулювати, є у нас режим руху можна вибрати, відстань до дістроніка, front assistant. Тут воно буде сигналити, попередження, чи воно буде само зупиняти автомобіль, то можна все понастроювати. Що ми маємо? Чи відображати додаткову швидкість, можна відображати таблички про застосування щось там до прицепа, навіть є якісь настройки, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Ще крім того, в цій магнітолі є 1000 настройок. У нас є навігація, Bluetooth, Bluetooth аудіо і так далі. Управління голосом. Дуже багато у нас є настройок. І тут в тих магнітолах можна розблокувати, і в них можна дивитися фільми. Тут є CarPlay, у нас тільки кабелем. А це їхати до наших шаманів, вони розблоковують і буде CarPlay безпровідний. Бо це є максимальна магнітола Discovery Pro.
Так, тут ми маємо, погано видно вже, є автохолд. Ну, звичайно, тут підлокотник сувається по висоті, по довжині, вже такі не буду глупості показувати, бо то воно є в цих, я стараюся приганяти тут такі комплектації максимальні. Тут зверху ми маємо два великі сховки. Передня камера у нас є в лобовому стеклі. Ну, звичайно, тут ми маємо управління дістроніком, тут є управління голосом і так далі. Ну, дуже багато функцій. Ну, датчик світла, датчик дощу. Тут ми маємо такий маленький сховок. Сидіння регулюється по висоті, вверх-вниз. Тут показано, що у нас є асистент, є підтримка попереку. У нас така ручна, як видно, як крісло вздувається, відходить. 10 подушок безпеки, адаптивні підголовники в нас. І обшивочка така досить, як на фірму. Стан такий екстра, і кнопочки в нас не потерті взагалі. Далі по машині. Ззаду автомобіля в нас з заводу є притонований. Це заводська тоніровка. І тут теж всюди ми маємо вісьмерочку. Це десь там можете зупинити, подивитися. Обшивочка стан ідеал. У нас трьохзонний кліматронік. Забув розказати, у нас є зараз дуже покажу. Тут у нас є два столики в цих сидіннях. Сидіння зручно ззаду у нас такого екошкіри. І тут ми маємо такі кишеньки зверху і велика кишенька знизу. В цих тауранчиках знизу під ногами ми сховків не маємо. Тут вже казав, що у нас трьохзонна кліма. І тут маємо таку велику шуфлядку, вона на пружинці сама заїжджає. Тут, звичайно, у нас є піддув ззаду під ноги, що задніх пасажирів теж працює кліма, піддуває. Ці сидіння ми тягнемо за шнурочок, і вони складаються у нас в автомобілі. Так залишу я ідеально рівна підлога, щоб показати ззаду, як то виглядає. Вернуся допереду, щоб показати про кліматронік. У нас є підігрів двох сидінь. У нас є підігрів лобового, підігрів заднього. У нас є кнопка меню. Тут ми можемо собі настроювати все на рекламі. Кажу, на моніторі цьому цією кнопкою. І таке тут. Далі, що ми тут маємо? Так. Є кнопка REST. REST – це є кнопка відбирання тепла від мотора. Коли ви стоїте на місці, коли автомобіль був прогрітий, ви нажимаєте кнопку REST, скажімо, на стоянці біля супермаркету, щоб машину не заводити, воно відбирає тепло від мотора і буде дути вам тут в салоні, скажімо, теплим повітрям, що вам не треба автомобіль заводити. Це зроблено для екології. Так.
Бампер у нас не покоцаний взагалі, бампер на диво. Якщо вже там придертися, щось таке, тут мінімальна якась цяточка є, якщо придертися. Тут на машині є така цяточка, і вже прошу майстра, щоб якось то зробити. Тут є мінімальна м'ятинка, це ПДР зробити, але так чекаю майстра. Чекаю, тут трикутник маємо в ляді. Тут ми нажимаємо. В цих товаранчиках не треба, бо більше людей то тянуть, як попередніх, тут ні. Тут ми нажимаємо і воно зсовується. Тут ми маємо електричний фаркоп, коли нажимаємо, він розблоковується, і ми його так раз, він зафіксований. Нажали тут, він вискочив. Підняли рукою догори, зафіксували догори. Є фонарічок, можна знімати, десь ходити собі ним світити. Світить, видно. Він у нас на акумуляторі. Він як підсвітка, підсвітка наша є і тут є зверху, але тут його можна десь ходити з ним, там, скажімо, підсвічувати. Є така резинка, і тут ми маємо такі, як сказати, релінги, не релінги. Тут застібаються такі застібки і монтується така ще додаткова сітка. І ми маємо таку сітку, як перегородку, яка монтується до цих з двох сторін. Так, що ми маємо під низом? Під низом у нас є повнорозмірне коло. А тут, коли ми це тягнемо на себе, ми там маємо домкрат, ключ, крюк тягнути, якісь там викрутки, якісь такі там глупості, я до того навіть не дивлюся. Багажник досить-досить не знищений, такий досить, якісь там можуть бути мінімальні плямки, бо я хімчистки в машинах не роблю, але досить багажник в досить хорошому стані, я би сказав. Болти у нас не кручені на ляді взагалі. І ляда, якщо шукати рік, теж у нас стоїть вісьмерочка. Повторюю, у нас 12 місяць 2018 року. Тут ми маємо LED освітлення і корозії навіть нема найменшої. Всі автомобілі, починаючи з 7 місяця 2015 року, мають систему AdBlue. AdBlue у нас хватає літра AdBlue на 1000 кілометрів. І, ну, звичайно, дизельне топливо. AdBlue, десь та система там, як в кого, в залежності, як заливати якісне AdBlue, воно ходить дуже довго. І головне тримати його там не менше півбаку. Не допускати, бо воно кристалізується. Але його і можна виключити. В Україні це всі виключають, це не потрібна річ. Скажімо, чим скорше того позбутися, десь коштує відключити $150. Відключити і забути за цю систему AdBlue. Шини у нас теж повністю нові, і задні у нас теж без виробітків. Взагалі навіть нема найменшого бортичка. Чи видно, яка колодка, не знаю, але колодки у нас в стані нових. Перед, зад колодки в стані нових. Резина теж. Зараз покажу дату, як знайду, чи в нас той теж. Четвертий тиждень 25-го року. Bridgestone.
Обшивочка, такий стан ідеал. Столик у нас теж, звичайно, робочий. Ну і тут збоку у нас висовується, щоб ставити стаканчик. Так само не опускається, як попередніх у нас є кнопочка, нажимаємо кнопочку і складається. Тут теж, звичайно, маємо сховки. Не показав, що тут ми можемо розложити. У нас ідеально рівна підлога. Ідеально рівного ми маємо 2 метри, можемо спокійно тут спати. Десь так. Сидіння середнє теж складається, на рівно покажу. І ми маємо дуже великий такий простір, і можна спокійно тут спати. Ми маємо 2 метри, шторка ця забирається, полка, і маємо 2 метри і така однокімнатна квартира, скажімо так. Вікно теж має вісьмірочку. Передні мають сімірочку. По передніх вікнах і задніх в більшості передні форточки завжди передні і дві задні можуть бути на рік нижче. Вище ні, але на рік нижче у нас може бути. Але тут ми маємо вісьмірочку, а там сімірочку. Але тут все, тут дивився все в рідній фарбі, нічого тут мальованого не було. Можливо, так завод ставить, буває, я так часто зустрів, і задні ті маленькі форточки теж бувають на рік. Тут вісьмірочка. Тут бувають, що ті форточки можуть бути на рік нижче. Так, по цьому сидінні. Сидіння у нас теж має підтримку попереку, як видно, як вона вздувається. Тут так тяжко передати. Звичайно, регулюється, похиляється зад-перед, по висоті, вверх-вниз, мікроліфт, звичайно, шухлядка, сіточка. І тут ми маємо, як завжди, холодильник. Можна охолоджувати напої. Є тут, звичайно, всі документи по тій машині. Якісь тут є у нас так, німецький сертифікат. Тут є якісь документи. Німецький, теж в Німеччині є сертифікат, так як в Україні є митна декларація форми МД2, є два німецьких бріфи. В машині, повторюю, один власник. Ну і тут є сертифікат. Всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі. Як відбувається переписка, багато людей питається автомобіля, робиться договір купівлі-продажу, і до цього договору присвоюються червоні транзитні номера. Це все робиться через базу МРЕО, так званого МРЕО, зараз сервісний центр. Тут ми маємо ченджер і місце під флешки. Так, це показую. Ручки такі в досить хорошому стані, не потерті. Ну, в цих машинах переважно їздить тільки водій. На цих автомобілях фірмі Клебел їздить будівельний інспектор. Це такий в Німеччині дуже великий пан з дуже великою зарплатою. Шина теж повністю новенька. Всі шини повністю нові, без нюансів. Як я казав, диски взагалі навіть не мають найменшого бортика, а колодки, чи тут видно, колодки стоять ТРВ.
Погано видно, на вулиці вже трохи темно. Колодки ТРВ. Оригінальні диски без пошкоджень від цієї версії. Так, ага. Не показав, що у нас там лобове стекло. Лобове стекло, як в більшості машинах, міняне, але воно є фірми Pilkington. В Україні такого не ставлять. В Україні переважно ставлять трошки попроще. Камеру передню ми маємо тут. І тут всі шукають мій номер телефону. Мій номер телефону тут. Бо ніхто не може знайти. Номер телефону є на Ютубі під відео. Є омивачі фар. Покажу, що у нас під капотом. Покажу, що на капоті. На капоті, якщо придертися, як завжди, є якісь там мінімальні сколи. Мінімальні сколи на капоті, зато він не мальований. Бо зараз помалюєш, люди скажуть, було бита, перебита, будуть вигадувати. Та капот у нас в рідній фарбі не мальований. Всі німецькі машини переважно десь бампер, десь капот мають сколи, бо в Німеччині дорога в більшості бетонка, і ці бетонні камінці вилітають і роблять сколи. Є така наклеєчка, що мінявся ремінь ГРМ. В кожному автомобілі знімаю цю кришку, тут знімав, ремінь оглядав, ремінь в стані нового. Ніяких посторонніх звуків, шумів немає взагалі по цьому. Болти у нас не кручені. І у нас є адаптивний захист пішохода. Тут спрацьовують ці піропатрони, і тут у нас є датчики по бамперу, як автомобіль наїжджає на пішохода, то спрацьовують ці подушки, капот припіднімається, і людина не вдаряється, чи людина, чи якась тварина не вдаряється в лобове стекло, а перелітає через машину і залишається жива. В значку ми маємо Дістронік. Тут теж є піропатрон, теж болти не кручені, грязні не кручені. Якась тут завжди мінімальна пара є. До мене сьогодні, скажімо, приїжджали люди і завели холодний двигун, і тут пари не було. Я їм, власне, хотів показати, що на холодному двигуні тут пара не буде. Коли він це нагріває, кожний цей двигун, коли нагрівається, є пара. Крім того, і на вулиці і холодно. Ці всі двигуни, тут система так зроблена, тут немає масово десь там пара. Така легенький тут пара йде завжди. І так само тут, коли ми відкриємо, і буде така якась там легенька пара. Але люди собі придумали, вигадують, ставлять руку, от як тут хляпає маслом. Люди собі вигадують, ставлять руку і там немає хляпати маслом. Люди не соображають навіть, що є автомобілі, які мають захист. Ті машини, які не хляпають маслом, вони мають тут такий захист, щоб там масло не могло потрапити. Один двигун має, другий ні. Просто там є така під низом таке пластмасове, як скажемо, відерко на хлопський розум.
І там масло, і є маленька дирка десь там, що там масло не може хляпати. А є, що нагло видно розпредвали. І як може не хляпати маслом, коли тут є в холостому режимі дві атмосфери масла. Форсунки псикають масло всіх сторін дві атмосфери. Якщо тут видно розпредвали і не буде хляпати руку, то той мотор мертвий. Люди не мають поняття в моторі і кажуть, там немає хляпати маслом. Я як таки бачу, я просто йду геть, бо я розумію, з тими людьми далі нема про що говорити. Бо то люди геть не обізнані, а говорять на таку тему, в чому не розуміються. То таке саме, як я би почав зараз розказувати про якусь космонавтику, чи хімію, чи якусь там глибоку фізику, в чому я не маю поняття. Десь так. <laughs> Ну, так то виглядає. Двигун працює ідеально рівно, без ніяких нюансів. В двигуні замінене масло. Особисто сам привожу з Німеччини Адінол 5В30. Тут Адінол 5В30 Long Life. Привожу, сам на такому їжджу дуже багато років і як собі таке заливаю людям. На тому не економлю, бо мастило в двигуні має бути якісне. Так, покажу у нас по двигуну, що у нас немає помилок ніяких. У мене комп'ютер, оригінальна програма Вася Діагност. Ліцензійна, не використовую ніякого піратського обладнання. Так як приїжджають так звані підборщики. Беруть з людей страшні гроші, дурять як можуть, але не можуть купити навіть. Тут ми маємо теж подушку безпеки колін водія. Так. Завжди, коли перевіряємо форсунки, в якому стані, ми мусимо виключити всі системи повністю. Не може бути ніяке споживання напруги, тому що будуть некоректні показники. І крім цього, кожен майстер ще говорить легенько прогазнути, який се розуміє в цьому ділі. Так, заходимо на двигун. У нас є маркіровка, не знаю, чи трошки видно, трошки засліплює. Звичайно, як це показати. Засліплює, так. О, в такому режимі щось видно. В такому. Помилок немає по двигуну взагалі. Виходжу назад. Так, дивлюся. Завжди треба дивитися, як перевіряємо форсунки, чи в нас є напруга. От напруга в нас впала. Це, скажімо, форсунки вже ми добре не перевіримо, тому що напруга впала. У нас є регулятор, який регулює, коли заряджати акумулятор. Як він заряджений, воно його виключає. Коли падає менше десь 12,5, воно знов включає і дозаряджає. В всіх нових машинах є така система. Але побачу, ще не пробував такого, але зараз буду знати. Масло є 50 мм, це норма.
І от заходжу на форсуночки. Як працюють форсунки? Форсунки працюють ідеально, всі повністю в нулі. Ідеальна робота, двигун працює ідеально рівно, без нюансів взагалі. Ніяких помилок, я все перевіряю завжди в кожній машині. І ніяких помилок взагалі по автомобілю немає. Всі системи працюють в нормі, без нюансів взагалі. Тепер можна включити. Кондиціонер у нас заправлений, робочий. У нас точніше як трьохзонний кліматронік. Демпфера на холодно, на гарячо не чути взагалі, і сцеплення, коли вижимаєш помало, працює ідеально так, як має працювати. Багато ще мене людей питає, який кліренс в цього автомобіля. Реальний кліренс — це є 18 см. Звичайно, якщо поставити вищі шини, кліренс може бути вищий. Тут багато таких автомобілів приїжджає з Німеччини, що мають шини 225 на 60, 225 на 55, бо в стандарті йде 205 на 60. А 60 це ми маємо проценти від ширини. І можна легенько в тих автомобілях підняти, скажімо, ще там на 2 см, що можна підняти, щоб не мати чистих 20 см. Бо так чистого є 18 см. Чесного такого я заміряв, особисто маю відео, як хтось хоче в телефоні, можу чесно зазняти відео з метром, чи підіпхаю акумулятор, десь щось таке, покажу чесно, який є в цього автомобіля кліренс. Автомобіль є досить високий і проїжджає, тут у мене є, я живу на горбочку, досить такі великі перепади, скажімо, ні гольф, ні пасат тут заїхати не може, він сідає животом. Сьогодні до мене люди їхали гольфом, казали, що він у них дуже високий, то вони не могли заїхати, бо він всюди сідав на живіт. А Таураном я навіть не приторможу, він просто пролітає і ніде не черкає взагалі. Десь таке. Покажу ще раз по кругу, як це виглядає. А забув сказати за сажевий фільтр. Сажевий фільтр у нас не забитий взагалі, і вся система AdBlue працює справно, немає по цій системі ніяких помилок взагалі. Як виглядає вихлопна труба? Покажу. Чи видно? Ну, там скапує якась вологість, вона ідеально чиста, як зеркало, до неї можна зачесатися, скажімо. LED освітлення працює. Авто без нюансів взагалі. Мав таких, було в мене перед тим два автомобілі, вже продані, ще лишився один. Ще не знаю, чи будуть ще автомобілі з цієї фірми, тому що в Німеччині дуже на осінь почали піднімати ціни. Ціни почалися піднімати в Німеччині в космос. Скажімо, Ціна виросла десь як мінімум на 2000 євро на такі тауранчики. Мінімум. Від 2000 до 5000 євро ціна ця підняла зразу. І чи будуть ще такі в мене автомобілі за такі гроші, сумніваюся. Тут на цей автомобіль ціна буде дуже добра. Заходьте в опис, завжди в описі є ціни. В Телеграмі чи на Ютубі, бо TikTok забороняє писати ціни, бо маю вже декілька попереджень там, що я не маю права займатися продажу машин. Як там просто знімати TikTok можу, але писати я особисто ціни не можу. Як хтось напише, може писати, але я особисто не маю права свого аккаунту писати ціни. Бо за рекламу в TikTok треба платити. Десь так, і там гроші дуже немаленькі. Отаке то. Нагадую, що у нас є Touran 2.0 TDI, 12 місяць 2018 року. І в нас є 110 кВт 150 коней версії Comfortline. І автомобіль у нас такий підвищений Comfortline, бо він має Distronic, має передню камеру до автоматичного світла, він має асистент зіткнення спереду і багато асистентів я там показував на магнітолі, щоб не перераховувати. І максимальна магнітола Discovery Pro. Відтворює музику з телефона. Парктронік перед задом, омивачі фар. Багато хто скаже, шкода, що немає адаптивного світла. Якби ви знали, скільки коштує адаптивна фара з адаптивним світлом, то ви б так не говорили. Бо в цій фарі тут є звичайна лампочка H7, ви їхали по дорозі, лампочка згоріла і ви її поміняли. В адаптивній фарі, як там лампочки немає, там ви купляєте цілу фару, а ціна фари дуже весела. Дуже-дуже весела. Голої фари, не рахуючи блоків, бо фара має блоки, не рахуючи блоків, десь фара коштує 1300 євро. Така з адаптивним світлом. Це мінімальна ціна. Ця ціна ся буде починати на якісь ліві фірми. Якщо буде по оригіналу, навіть не знаю скільки, і плюс до цього блоки теж вилітають, горять. А тут звичайна лампочка, як в простій машині їхали по дорозі, згоріла, поміняли. А в тамтих теж горять лампочки, в мене горіли не раз. І все. Йдете, купляєте нову фару. І не просто нову фару, а цю фару треба буде їхати на Volkswagen ще підшивати. Ви не можете просто заставити фару їхати, вона світити не буде. Це треба їхати на Volkswagen, платити дуже великі гроші, щоб цю фару активували в вашому автомобілі. І це коштує досить великі гроші. Не тільки, що ви купите фару, а ще, щоб її підключити. І навіть її, потім, крім підключення фари, її ще треба адаптувати. Це теж коштує дуже немаленькі гроші. Десь так. Проста фара є проста, до тих фар теж можна поставити хороші ледовські лампочки, якісні, що будуть тримати лінію і не вигадувати з якимись модними фарами, бо ці модні фари дуже дорого коштують. Я розумію, що люди купляють таурани не ті, що мають мільйони, і не можуть це дозволити розкидуватися на фари по 2000 доларів, коли згоріла фара, лампочка. Їдеш по дорозі, лампочка не світить, за штраф. Тут заїхав, замінив, їдеш далі.
Десь так то виглядає. Розказую це всім, бо то мало хто з тим стикався і він не знає. Я тауранів мав багато і знаю, про що говорю. І ті фари ніколи не потіють, вони є безпроблемні. А ледовські ті фари, вони ще дуже сильно потіють. І там ще є проблема з тими фарами, і блоки через то дуже горять. Отаке то. Що в мене є в продажі, є Audi Q3. Підвіска вся ідентична, як в Таурана. Ідентична підвіска, як такого Таурана. Один в один. Це два сайлентблоки спереду, одна шарова, задня підвіска все подібне, і машина дуже подібна, скажімо, до Таурана. І в їзді, і всьому. Дуже хороший автомобіль, екстра. І то така комплектація, два електричні сидіння, двохзонна кліма. Ну, дуже багата комплектація S-Line в максі комплектації. Теж на максимальній оптиці. І дуже цікавий колір. Як показати, це не просто синій. Так він такий сіро-синій. Дуже класний колір. Мені дуже сподобалася машина. Дуже класна, але приганяю, продаю. Але вона в мене бензин 2.0 TSI, і в неї пробіг щось 160 тисяч. Але авто таке в ідеалі. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Що в мене ще має приїхати? Має приїхати ще в мене два тауранчики такі самі, але 16 роки. Але ціна буде більша, ніж за цього, бо вони будуть в хайлайні і на автоматі. Оце у нас механіка шестиступка. Це вони десь там будуть на слідуючий тиждень. А наразі є цей, і є в мене ще два тауранчики на автоматі, 12 і 13 рік, 2-літрові. У мене всі таурани мають 2.0 TDI, 1.6 не беру в ніякому випадку і нікому не раджу. Отаке то. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.